Друзі, дивіться, які класні дві Тесли прибули. Це у нас Model Y. Одна з них продається, друга під клієнта. І я покажу коротко, що по машині. Значить, Model Y — це рестайлова, 22 рік. Не думайте, що там ззаду знімаю, передок також цілий. 22 рік, пробіг 50 тисяч миль. Продається побита. Зараз покажу, які пошкодження. Одна дверка, друга дверка під заміну. Опять же, під заміну чи рихтувати, це вже вирішить кожен. Насправді її можна зрихтувати. Далі. Поріг все ціле, безпека автомобіля ціла. Другий поріг, де він є? Тут також все ціле. Ходова, бачите, чуть лежить, я знімав відео. Там насправді все досить банально, все ціле. Кого цікавить, я скину відео. Тільки вухо чуть-чуть підігнути, і все буде окей. Просто тут нема умов. Така машина, йдемо ще в салоні покажу. В салоні, в принципі, Тесла як Тесла. Ціла безпека. Що ще? До дверей всі комплектуючі ось там є, карти, механізми, стекла, все є. По суті, треба двоє дверей голих поставити або оці зрихтувати. Ну і все, далі вже стандартна Тесла в стандартному режимі. Тут я особливо не шарю, бо це мене злить тут лазити по цьому. Тому це вже кого цікавить, будете самі робити. Пишіть в особисті або краще всього дзвоніть. Всім пока, гарного вечора.